Доброго вечора, ми з України.
Готуємо на війну продукцію. Хочемо, щоб скоріше війна закінчилася. Стараємося, допомагаємо тим хлопцям, які воюють і захищають нас. Робимо вареники, котлети, гречаники, пиріжки печемо, коржики печемо. І хочемо, щоб скоріше закінчилась війна.
А скажіть, отак багато жінок, це працівники технікуму чи?
Це і працівники технікуму, і з Горохова приходять люди, допомагають.
Угу.
Не тільки всі працівники.
Ага.
Є такі, що от вони знають, що ми тут працюємо, що ми допомагаємо на війну, і приходять і допомагають. Навіть сьогодні є багато, навіть є з Києва люди, які приїхали, переселенці, які сюди приїхали, теж прийшли сюди допомагати.
Переселенці. Ага. Скажіть, а куди відправляєте продукти харчування? Куди саме, в які регіони України?
Всі регіони. І Київ, і Харків, і Ірпінь, кругом. Куди їде гуманітарна допомога, куди їдуть волонтери, ми туди стараємося передати хоч щось своє.
Так, а де берете продукти харчування, складові інгредієнти?
Люди зносять всі. З Горохова даємо в інтернет, пишемо, що нам треба жиру, нам треба цукру, муки. Всі люди зносять, картоплю, все везуть, ну, так як безплатно. Все дають, і ми з тих продуктів все готуємо.
Переможемо?
Я надіюсь, переможемо.
Не надіюсь, точно.
Так, точно.
Наче нема.
Так. Наче нема.
Добре.
Чим скоріше до перемоги.
Добрий день, розкажіть про свій волонтерський центр, чия була ідея його заснувати, хто вам допомагає, можливо, хто вам робить перешкоди, куди відправляєте, кого підтримуєте. Прошу.
Вважаю, що краще про роботу волонтерського центру нашого скажуть ті, хто робить і надає цю допомогу. Я можу сказати наступне, що сьогодні не час звітуватися про те, хто, куди, скільки допоміг. Сьогодні головне, щоб кожен на своєму робочому місці займався своєю справою і одночасно займався волонтерською діяльністю і в міру своїх можливостей всіляко допомагав українським захисникам і тим громадянам, які сьогодні дійсно потребують. І своїми справами наближав перемогу України над російським агресором.
Доброго вечора, ми з України.
Побажати всім людям, хай доля намітить вам років багато, відпустить здоров'я, щастя й добра. Хай повниться ласкою рідна хата, багато в ній буде людського тепла. Хай Матір Божа вас охороняє, в душі панує доброта. Ісус Христос здоров'я посилає на многі і благі літа. Слава Україні!
Доброго вечора, ми з України.